Петля часу. Глава перша. Художник. Художник прокинувся не одразу. Спочатку прокинулась його права рука. Вона боліла так, ніби всю ніч малювала фреску на стелі Сікстинської капели, але без Мікеланджело і без таланту. Потім прокинулось ліве око. Воно вперто не хотіло відкриватись, ніби боялося побачити чергову версію реальності. А вже потім із важким зітханням підтягнулась до свідомості голова. «От халепа», – сказав художник уголос. Голос прозвучав глухо і дивно, ніби його проковтнула велика порожня кімната. Він розплющив друге око. Перед ним не було моря, не було старого рибальського човна, що завжди скрипів навіть у штиль, наче бурчав на життя. Замість цього біла стіна. Ідеально біла. Та ще й з таблічкою: «Експозиція номер 7. Не торкатись». «Та ви що, знущаєтесь?» – прошепотів художник і сів. Під ним був не старий матрас із випираючими пружинами, а м'яка лава з екошкіри. Чиста, без плям вина, без слідів фарби, без історії. Він обвів поглядом простір. Це був музей, сучасний, з високою стелею, світильниками, як у стоматолога, підлогою, що блищала так, ніби її щойно вимили святою водою. А напроти нього висіла картина. Його картина. Він упізнав її одразу. Та сама напівоголена жінка з синім волоссям, яку він намалював колись у кабаку за дві пляшки вина і тарілку пельменів. Тоді вона називалась «Свобода після третьої».
Тепер під нею була табличка «Невідомий автор. Трансцендентність побутового еротизму. Орієнтировно 21 століття». Невідомий автор, образився художник. Та я ж тут, чорт забирай. <clears throat> Поруч кашлянув чоловік у сірому піджаку. Перепрошую, ви не маєте права тут сидіти, сказав він тоном людини, яка ніколи в житті не сиділа в сараї біля моря. А де я маю сидіти? Уточнив художник. У залі для відвідувачів. А я хто? Поцікавився художник. Відвідувач. Ні, друже, похитав головою художник, я автор. Чоловік у піджаку уважно подивився на нього, на розтріпане волосся, на потерту шкіряну куртку, на штани, які пам'ятали ще Брежнєва. Звісно, чемно посміхнувся він, а я тоді Мане. Художник підвівся, підійшов до картини і тицнув у неї пальцем. Оце моя рука, оце мій стиль, оце моя помилка в перспективі. Ви не маєте права торкатись експонату, злякано прошепотів охоронець. Та я її малював, коли ви ще не народились. Тим більше не маєте. У цей момент у залі пролунав жіночий голос. Перепрошую, ви справді її намалювали? Вона була молода, у кросівках, з айфоном і з кавою на виніс. Так, кивнув художник, за пельмені. Це дуже концептуально, захопливо прошептала вона. Ви геній. Дівчино, лагідно сказав художник, я не геній, я голодний. Він подивився на її каву. Це лате з соєвим молоком. Ну, то це не їжа. Але дорого. Туди тим більше не їжа. Раптом у голові художника щось клацнуло. Він побачив на стіні ще одну картину. Теж свою. І ще одну. І ще. Уся зала була завішана його роботами. Слухайте, прошепотів він, а котра зараз година? 10:00 ранку. А який рік? Дівчина моргнула. 2026-й. Художник повільно сів назад на лаву. Я проспав пенсію полковника, пробурмотів він. І тут у його кишені зазвонив телефон, якого в нього ніколи не було.
На екрані світилась фотографія старого рибалки. Підпис: «Не бери слухавку, це вже було». Художник подивився на картину, потім на охоронця, потім на дівчину, потім на телефон і сказав: «От халепа, ми застрягли». Кінець першої глави. Глава друга. Полковник. Полковник прокинувся з відчуттям, що його обдурили. Не ворог, не держава і навіть не життя, а якась дрібна підступна сила, що любить канцелярські жарти. Він лежав на жорсткій лавці у приміщенні, яке одночасно нагадувало поштове відділення, військкомат, приймальну райвиконкому зразка 78-го року. Над ним висів плакат «Терпіння – це патріотизм». Літери були трохи перекошені, наче й сам плакат давно втратив віру в цю фразу. Полковник підвівся, підтягнув штани, бо пояс чомусь зник, кашлянув і гримнув кулаком по столу, якого не було. Замість стола перед ним з'явилось віконце з табличкою «Номер 17». У віконці сиділа жінка без обличчя. Точніше, обличчя в неї було, але воно складалось з бланків, заяв, довідок, формуляру А38 та ще якогось паперу з гербом, який постійно міняв країну. «Мені пенсію», – сказав полковник звичним голосом людини, що чекала її все життя. Жінка у віконці мовчки простягнула йому талончик. На ньому було написано: «Очікування – вічність». Нижче дрібним шрифтом: «Без права оскарження». «Та це ж неподобство», – обурився полковник. «Я служив, я скарги писав, я...» Раптом із динаміка над головою пролунало.
Громадянин полковник, для отримання пенсії вам необхідно надати довідку про те, що ви живі.
«Та я ж ось я!» Він розвів руками. «Живий, бачите?»
Недостатньо,
відповів динамік.
Потрібно підтвердження з іншого боку.
З якого ще боку?
У цей момент підлога під ногами полковника заскрипіла, як старі двері в сараї. І він раптом згадав: художник, рибалка, Туапсе, вино з газеткою і отой самий скріп, той самий скріп, що був уночі біля телевізора. «Ага, – пробурмотів він, – значить, і я тут не випадково». Він сів назад на лавку і дістав із кишені олівець. Хоч олівця там не мало бути, але він був. Полковник почав писати скаргу. Прямо на повітрі. Літери висіли в простору, як дим. Прошу розглянути мою скаргу на Всесвіт за систематичне порушення термінів виплат, сенсу життя та логіки подій. Десь далеко пролунав знайомий голос художника. Полковнику, ти знову на пошті? Полковник підняв голову. Та я завжди на пошті, синку. Просто іноді пошта міняє всесвіт, і приміщення почало розчинятися. Глава третя. Рибалка. Рибалка прокинувся у човні. Це його не здивувало. Дивно було інше. Навколо не було берега. Від слова взагалі. Лише вода, гладка, як скло, і небо низьке, мов кришка каструлі. Ну що ж, пробурмотів він, значить, знову не додому. Він закинув вудку. Гачок знив у воді без кола, без бризок, без звуку. Минуло рівно стільки часу, скільки потрібно, щоб подумати про все життя і тут же забути половину. А раптом волосінь натяглася. «Марлін?» – спитав рибалка без надії. З води виринула голова риби, але це була не риба, це був марлін у окулярах із вусами. «Знову ти, – сказав Марлін втомлено. – Ми ж домовлялись, ти мене не ловиш, я тебе не тягну на дно». «Та я просто для звички», – знітився рибалка. «Звичка – це теж петля», – поважно відповів Марлін. «Ти ж розумієш, що ми тут застрягли».
Я в сараї застряг, зітхнув рибалка. А тут так, відпустка. Марлін пірнув і витяг з води пляшку. Будеш? Червоне сухе, а іншого тут не водиться. Вони випили мовчки. А знаєш, сказав Марлін, твої друзі вже близько. Які ще друзі? Ну, ті, що малюють жінок, і той, що воює з паперами. Вода раптом захвилювалась, і човен повільно поплив у бік невидимого берега. Глава четверта. Сарай поза часом. Сарай стояв там, де не мало бути нічого. Не в Туапсе, не в музеї, не на почті, не в морі. Він просто стояв. Першим до нього підійшов художник. Потім із повітря випав полковник, а потім приплив човен із рибалкою. Вони подивились один на одного. Ну що, сказав художник, знову без баб, без пенсії, без риби. Але зі всесвітом у комплекті, буркнув полковник. І з Марліном філософом, додав рибалка. Сарай скрипнув. Це він, прошепотів художник. Хто? Телевізор? Спитав полковник. Та ні, відповів рибалка. Це наша доля. І десь у темряві знов почулось знайоме потріскування суглобів. Петля замкнулась. Глава п'ята. Діалоги, які ніколи не мали статися. Слухайте, сказав художник, а якщо ми всі тут, бо не завершили щось важливе? Я не дочекався пенсії, зітхнув полковник. А я не впіймав Марліна, сказав рибалка.
У цей момент стеля сараю почала світитись, і з неї, зі стелі, спустився ще один персонаж – чоловік у камуфляжі з довгим чубом. «Перепрошую, хлопці, – сказав він спокійно, – я тут на хвилинку. Це тимчасова евакуаційна реальність». «То це що, не рай?» – злякано спитав рибалка. «Ні, – відповів козак. – Це тренувальний полігон для душ, які ще не вирішили, ким бути далі». Глава шоста. Кульмінація. Марлін із часу. Раптом за стіною сараю щось загуркотіло. Море, якого тут не мало бути, здійняло хвилю і вдарило просто в двері. «Він прийшов», – прошепотів рибалка. Двері розлетілись, і в сарай ввалився Марлін. Великий, сяючий, з годинником замість ока. «Це твій шанс, – сказав полковник. – Але цього разу не обрізай ліску». Рибалка взяв мотузку. Полковник командував. Художник малював коло навколо Марліна. Марлін бився, час тік, сарай хитався, і тоді рибалка не відпустив Марліна. Глава сьома. Фінал світлий, але дивний. Коли все стихло, Марлін перетворився на старий годинник без стрілок. «Ну що, – сказав художник, – здається, ми щось таки завершили». «А пенсія?» – спитав полковник. «А баби?» – з надією спитав художник. «А риба?» – тихо додав рибалка. «Тепер у вас буде інше. Спокій». Сарай повільно розтанув у світлі. Полковник став просто дідом. Рибалка – людиною, яка більше не тікає від берега. А художник прокинувся на лавці біля моря в Туапсе. Поруч сиділи двоє знайомих старих. «Ну що, – сказав один, – пішли шукати обід?» «Пішли, – відповів художник.
Мораль. Навіть у петлі часу можна знайти вихід, якщо не тікати від себе. Кінець.
Ay, sorasa mancio. Azzonamiento.